Під музику Куперена порежу, поріжу вени в темним підворітті. Під небом Києва мляво смертно, як розірвані кігтями хмарочосів чудовиськ, тутешні бурштинові сутінки, тепер більше ніхто мене не стривожить, не зіпсує прогресом, не нав'яже свою думку щодо екзистенціальної філософії чи материнської плати, чи дірявих шкарпеток від кутюр. Тепер я вільний, що означає, я гість, а не хазяїн, нехай палає під ногами столичний брук, хай лягають під мене найгарніші печерські лярви з пружними сідницями, хай пригощають абсентом бомжі з ангельськими очима незайманих письменників і бандитів. Хай плавиться і стікає жіночою запашною змазкою під моїми кедами Ярославів вал. Мені однаково, чи пан я, чи пропав, тепер однаково мені, чи буду тут, а чи на чужині вгризатимусь в котлети по-київськи у нападі ностальгійної істерики. А чи мене смоктатимуть дебелі негритянки, як смачну цукерку, та не однаково мені, кого чи що залишу після себе. Під музику Куперена поріжу вени. От лише питання: кому?